Приїхав я на гараж до свого власника на сервіс. Підходжу до менеджера, там Ваня. Кажу, я от Виталика. Так, от какого Виталика? Я говорю, от вашего шефа. Я водитель его. А, все, вопросов нету. Что хочешь? Масла фильтра поменять? Говорю, да. У мене вже все є. Добиток якийсь стоїть. Ну нічого у них там. Бачу, щось крутиться, щось робиться. Зараз я вам покажу В-клас. А М Г комплектація. По салоні бачу дуже такий побагаче. Поїхали. А М Г бампера, А М Г диски, бокові пороги. Так, це у нас лонг. В двісті п'ятдесят фор матік. Королівство Монако. Електронні двері. Обалдеть, панорама. Ну це взагалі круто виглядає. Як вимовити українською чорний потолок? Чорна стеля, так? Женя, не вживай тих слів москальських. Кліматизація ззаді. Сідушки ухожені. Прям м'які. Карбон. Зарядочка. Бурмістер. Навіть видно по порогах, що це нова машина, тому що нема слідів від каблуків. Нічого не затерте. І колір синюватий такий. До речі, прикольний. Не чорний. Вай-яй-яй. Ну, круто себе тут почуваю. Бізнесово. Що, йдемо дивитись, що там спереді у нас. Сідушки треба буде потім опустити.
Отут ще потрібно резинки ставити. Додатково можна в дилерів, в Мерседеси купити резиночки, тому що туди весь бруд, сміття збирається, коли ви там чистите щоткою чи пилисосите. Все туди опадає, потім там дуже сильно засмічується. Ось комплектація. Підігрів, вентиляція, електронний супровід для водія, для пасажира. сто тисяч пробігу.
Ça nous accompagne cet après.
Вот, торпеда, обшита шкірою. І, до речі, дуже прикольно, що світлий салон. Чорна стеля, світлий салон. Сіду... І, до речі, ці сідушки, вони набагато м'якші, чим на тих В-класах, що я їздив. Там були зазвичай чорний салон. І чомусь світлі сідушки, не знаю чому, вони м'якші. Це я розумію, комфорт. Відрегулював під себе і поїхав. Великий екранчик, автоматична кліматизація, менюшка. Цікаво, є тут камера на триста шістдесят? Зараз подивимося. Під зеркалами. Да, камера на триста шістдесят. Як вам цей карбон? Ну, мені здається, що дерево якось гарніше виглядає. Ну, ось ці регулятори. Це просто топ. Дорого і багато. До речі, той чорний, що шеф новий взяв, він в порівнянні з цим, да, він прикольний. На Восунах купив шеф туди диски, Восуни. Він коли поїхав в Німеччину забирати його, він відразу там купив Восуни. Не пам'ятаю, за вісімсот євро. І для мене навіть стало підозріло. вісімсот євро за Восуни? Ну, каже, що оригінальні документи, все як має бути на ті диски. І до чого веду, що вона гарно виглядає круто на тих дисках, Восунах. Extra long, чорний колір, також там чорний салон, но по комплектації бомж пакет. Да, новий, да, там тачпад замість, бачите, тієї піздюльки. Що ж там? Екранчик модний, трошки е, девайс змінений. А все решта Ось машинка, да? Комплектація. Просто дуже крута. Панорамка. Світлий, м'який салончик, сідушки. сто тисяч, і вона, погляньте. Можливо, вона дуже мало в трансферах їздила. Машинка дуже крута. Зацінив. Бачу, В-клас стоїть. Попросив ключик. Відеоролик в YouTube записав. Нормально, да? Класно. Ось так під'їхати. Бачите пальму? Що там? Кокоси, ананаси, банани. Гармонія. Під'їхати. Я так гуляю. Ти кофе пить будеш? Гена. І ось любуватись водичкою, морем, лазурним побережжям. Яхти, бачите, плавають собі. І стою вже тут, не знаю, годинки дві, якщо не більше. І, до речі, це я був, їздив на сервіс, на гараж до свого власника. У нього є свій гараж, сервіс. Я попросив, щоб мені поміняли масло фільтра в Мерседесі. Я все мав, купивши осінню, але не було можливості як і де поміняти. вісімдесят євро, до речі. І питаю шефа, а грошей налічки вже немає. Каже, все нормально. Це тобі бонус від мене. Я кажу, давай запишемо там, зарплати зараз відмінусуємо, бо я ще чекаю гроші. Ще може якийсь трансфер зробимо. Якщо там підтвердять, післязавтра, можливо, сядемо на новий S-клас. Питаю, кажу, хочу на нову S-ку подивитись. Цікаво, яка S-ка, яка комплектація. Він каже, можливо, що навіть трансфер на ній зробиш. А так, то подивишся, питань нема, дам тобі, прокатнешся.
Так що ось така історія. Масла фільтра поміняні, фільтр полива, фільтр олею, фільтра кабіни, Bosch, маселко Shell. Тачка їде. Дізель. Три літра. Ви послухайте. А ви знаєте, є такі люди, які, типа, поміняють масла фільтра в машині і потім кажуть, накручують себе, аж, аж машина, типа, легче їде. Відчувається, що мотор якось легко працює. Я не знаю, він як працював піздато для мене цей мотор, так і зараз, після заміни. Це просто ви в себе внушаєте, що типа, мол, да, можливо, щось і якийсь ефект дає, звісно ж, не без того. Ось, до речі, бачите, на тій квартирі я, на тому балконі. Проживаю зараз. Ідемо прогуляємося. До речі, на новий бус погляньте. Поставили також рідні А М Г диски. Новесенькі. Не затерті, не жовті. А М Г. Но на Восунах він круче виглядає. Але на Восунах стоїть зимня резина, а тут уже готова літня стокова Континенталь. А так перебортовий, диски, резина, драпай. Гарно, гарно він виглядає. Екстра лонг.